Ой, а, а, а де ми ще? Щоб всі вернулися, щоб війни не було, щоб мир дітям, внукам, правнюкам. Дай Бог здоров'я. Все, все, пі. Слава тебе, Господи! Поняття не було, що воно. А ми понюхай. Що є? Ні. На, хоч понюхаємо. Тебе серце <рискій> моє, ти колись пив молоко, пасне. Да. Так, Паве бери. Ага. Да. Саш. Да наклі. Ты чого? Ти харди харча. Бабуся просить. Ні, сам. Ага. Я Бабу... прошу, Аня Ї, просить. І. І ще. Банду збери. То він не буде ще? Диви, як змився, поняли? Змився просто. А не сіре мені. Щоб мав. Тихо не кричи. Давай. Добре все. Тим за твоєму здоров'ям, щоб ти жила стародію. О, це дуже. О, І за вас всіх. І щоб мир був називалися. Саме головне, щоб був мир, то всі не да, Щоб всі це... воїни не вернулися. В мене є подарок для тебе. Давай. І від чоловіка одного. Від якого. А от такого прикольного. Да? Так. Да. А ну покажи мені. А от що перед тобою, ти бачиш? Ну. Пущі, може ми зробимо з тобою розпаковочку? Там, давай, щоб Аня бачила. Давай. Аня нас познімає, і ми розпакуємо, Так. Да? Да. Боже, як тут гарно. Добрий вечір, пане господарю. Ми робимо розпаковку. Десь на ньому сидіти, дід, чи не будеш? Я що, там нічого не тисне? Да. Сраху в задницю тільки. Чого не катає? Пістолети щось. Правильно, в нас для цього є теж все. йому бог здоровля! І довгих років прожити на благо своєї сім'ї і на благо нашої неньки України. Як тобі взагалі сидіти? Бон-бон? На заєбон. Да, бон. А хто хоче такий класний кокон? От залишає інстаграм. Да. Також вони є в Тіктоці. Кому треба скину особисто номер телефону, щоб ви замовили такий файний. Кокон, в якому дуже зручно сидіти. Так. Так. Ну, місти не да. виглядає, блін. Ти о, ніби о. якийсь барон. В <laughs> мене буде е як царил сидіти. <laughs> <laughs> Дід, <смех> а це наш від кого посилочка? кого? Валерій Ярославович. Олекс. Жвідкеля. Олекс. Жвідкеля. Місто Ого. Глобинне. Глобинне. Так, я ще таке не бачу, чудно. Це чоловік виготовлять. Ти ще не бачив його, тому що ти його ще не бачив, дід. Воно не розпечатана навіть. Так, у нас розпаковочка тут повним ходом. Як тобі штучка? дід? Дивись, що мені. А запаковано яке. Це що запаковано таке да, це таке.